Доброго дня, мої шановні! Триває осінь. Сьогодні вже перше число, 1 листопада. Справжній листопад, листя кругом багато. Ще й на деревах листя є, а деякі вже й пооблітали, поопадали. Сьогодні хочу похвалитися своєю такою радісною подією. Отримала я посилочку на обмін. Я цій жіночці далі скажу її ім'я і звідки вона. Зараз, як вступне слово, скажу, що обмін у нас такий з нею відбувся. Я їй свою посилочку з своїми рослинами, а вона мені свої рослинки. От зараз я буду показувати все. Ну от, знімаю отакий невеличкий ящичок, но він так плотно був набитий рослинками, що я його ось виставила, і ось іще скільки. Зараз будемо все по порядку роздивлятись. Цю посилку я отримала з Одеси від пані Зої. Зоя вже жіночка така пенсійного віку, і ну, вона жвава така, говірка, ми з нею по вайберу спілкувалися, і вона мені запропонувала, що давайте я вам своїх рослинок пришлю. Почала ж розказувати, що в неї є, і мене це зацікавило. Основним таким, якби був оце ось рослинка, ось оцей такий темнолисний офіопогон. У мене його не було, а хотілося, бо цікава така рослинка. Вона сказала, що в неї він є. Ну, от таким якби фактором вирішальним став саме цей офіопогон. А до нього вже підтяглося, скільки всього. Зараз будемо все по черзі роздивлятися, і я вам буду казати, що це. От зразу видніються хризантемки. Отака от. Ой, офіопогон рішив упасти. Так, ну хай стоїть тут долі. Ось така хризантемка. Ось дуже гарненька, розовенька. Я вже казала, що у цьому році я знову захопилась хризантемами і знову їх почала активно купляти. Потім в кінці відео підемо, покажу вам інші свої хризантемки, ті, що я повисаджувала. Ну, ось така ще. Ось от пані Зої. Гляньте, яка гарненька. Ось.
Потім ось така ще. Ось така вона. Теж така симпатичненька, ромашкоподібна із жовтою серединкою. Гарненька. А це ось це така ще ромашечка. Оце хосточки тут. Ось який такий крупний листок з білою каймою. Такої в мене немає. Тут іще біля хости ось флокс шилоподібний. Там іще хосточки. А ось копитінь. Вона каже, що в мене він так гарно розрісся, що можу його вам наділити щедрою душою. Ну, так вона і зробила ось цілий кульок його. Це тепер мені його хвати, хвати розсадити. Гарненький, полюбляю його. Такі кругленькі листочки подобається. Потім, що ще тут? Така ось гейхерка, така гарненька. А, це вона мені ще, ми балакали з нею, вона казала дюшинія, отака. Така ще ґрунтопокривна рослина. А ось що. Це така аянія. Ось. Це ще ж, кроме офіопогона, ще для мене було цікаво, що саме я її замовляла, що це обов'язково положіть. Оце аянію оцю. От вона така височенька. Це ще вона казала сіянці там гібіскуса. Каже, я його все поруч, те, що зростало, викопувала. Таке цікаве. Ось який це, який то лук. Ну, зараз листя зелене в нього. Це такий якийсь особливий осінній. Я знаю, що таке є, але в мене не було. Тепер буде. А потім ось же ще <clears throat> ось кам'яні трояндочки. Ось. Потім ось така ще іначе. Ага. І ось іще теж у кульочку. Видно, другий якийсь сорт. Ви уявляєте, скільки це я отримала добра? Ой, пані Зоєчка, дуже-дуже вам дякую. Дуже я задоволена. Я вам менше відправила, чим ви мені. Так що це для мене вийшла вигідна така зділка. Дуже-дуже вам вдячна.
А ось іще сьогодні на ринку була, купила отакі хризантемки собі кущик. Це така вона не дуже висока, ну така 50 гривень. А ось подружка наділила. Тут вона нема розквітлих, поки що незрозумілий. А так вона гарна, оранжева з жовтенький. Серединку показує і така оранжево-жовта. Отакий щедрий кущ вона мені дозволила викопати. Такі у мене ось додавались хризантемки. От. А зараз ще підемо в огород, покажу, які я там уже повисаджувала. Ну ось, висадила, я зробила таку грядочку із хризантем. Це прийшли мені ці квіточки від блогера Олени. Вона їх продавала по 20 гривень за кущик. І я це зробила замовлення і отримала от такі сорта. От такі ось гарненькі. Такий. От які цікаві. Прям серединка, а всерединці ще такі пелюсточки. І бджілка тут така вже сонна. Кушає пилок. Це ось біленька така. Ось дуже гарна. Ось. Це така ось жовтенька, як і ця. Потім ось білорозова. Така. І вон іще друга жовтенька. Ну і ось іще одна. Ось вона така дрібненька, зелена серединка і такі дуже маленькі пелюсточки. Вроді як нічого особливого, ну мені подобається. Таке дрібненьке в неї листячко. Оця позламувалась, це взагалі гарна була там білорозова, як зефірки. Ну, такі красуньки. Це я така задоволена, що я з вікна спостерігаю таку картину.
Це мався бути у мене тут часничок. Ну, часничок ось поруч посаджу. Ні, поруч будуть ті ж хризантеми, що сьогодні отримала. Ну, нічого, вон, міста вистачить. Будемо насаджувати і красу, і корисні речі. Ну, ось уже останнє, що покажу, це ж теж я виписувала, але не показувала ці рослинки. Ось засадила цю клумбочку. Це тут катальпа така. Тут така вийшла клумбочка, як трикутна, закруглена. І у мене така ідея була, що мені потрібні були тут високі рослини. Тут підходить, щоб саме такі були високі рослинки. Ну, от я посадила отаку айстру бококвіткову. То он теж айстричка така. Височенько обіцяють їй десь більше біля метру. Ну, це ось такі рослинки Вероніка аструми. Хоч вони зараз так виглядають, як сухими, але там є живі бруньки. Ну і то міскантусик он такий один. Одна гілочка, сподіваюся, що наросте. Ну і оце ось антеміс. Теж мені давно його хотілося, цю квіточку, це тільки виписала. Це у бережнюків. Таке листячко, як у піжми. І два віда там інші ще. Ну, такі у мене появилися обновочки у моєму садочку. Дуже я цьому рада. Хризантеми тішать око, інші рослинки теж дуже гарні, мені їх хотілося. Отак воно все, що купується, що обмінюється, що ще любими другими путями, но якось у наші садочки попадає. На цьому буду завершувати своє відео, похвалилася. Пані Зої дуже вдячна, також вдячна всім іншим дівчатам, що ділилися зо мною, і що ми друг другу допомагаємо створювати наші садки. Всім до побачення, всім всього найкращого.